Вітаю! Нещодавно в нашій студії з'явилася ще одна новиночка від фірми Lanoso. Ми дуже довго співпрацюємо вже з цією фірмою, і всі продукти нам дуже подобаються. Називається ця пряжа TonTon, така весела назва. Хочу показати вам, що ж з неї можна зв'язати і взагалі, що тут у нас за характеристики. По складу в цієї пряжі вісімдесят п'ять відсотків поліестера, п'ятнадцять відсотків поліаміду. Рекомендовані спиці шість-сім міліметрів, але її можна брати, вона не виліняє, її не можна прасувати, але брати вручну при тридцяти градусах можна. Для чого вона пасує? Для дитячих речей. Мені здається, що це буде дуже гарний плед або якась дитяча шапочка. Я планую з неї зв'язати іграшку. Зараз покажу вам, що у пров'язі. Дивіться, яке щільне полотно вийшло, і оці бубочки нібито іграшки зверху. Я взяла гачок три сімдесят п'ять, але вам хочу сказати, що можна взяти більше. Зараз візьму чотири з половиною. Вважаю, що його буде от якраз достатньо. Полотно виходить дуже щільне, м'яко вона в'яжеться, має трішки менше хутро, ніж в Lanoso Домінанті. Вишивати можна по канві нею, буде теж дуже гарно. Ну, от дивіться, чотири з половиною мені подобається. Тому, звичайно, нею можна в'язати спицями, але мені більше подобається саме гачкувати, тому я буду використовувати її під гачок. Так, можна брати чотири з половиною, тобто по гачкам рекомендація від трьох сімдесят п'яти і вище, навіть і п'ятіркою також можна. Це залежить використ-, номер гачку, який ви використовуєте. Завтра завжди підбирайте, ну, по-перше, під свій виріб. Якщо вам не треба таку щільність мати, а хочеться трішки м'якіше, то можна відповідно брати гачок більше. Ну і під свою щільність також підбираємо гачок. Тому обов'язково, перш ніж працювати з нею, зробіть невеличкий пров'яз, щоб визначитися. Ну, дуже цікава пряжа, прям хочеться з нею щось зв'язати. Тому давайте будемо фантазувати. Обов'язково скидайте нам свої фото з цієї, з цієї пряжі, що у вас вийде. Буду рада, якщо ви поділитесь своїми враженнями. Дякую.